Христос воскрес, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій любові. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря сьоме травня дві тисячі шістнадцятого року. Світла субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Саву Стратилата. Святий Сава Стратилат був воєводою у Римі за правління імператора Авреліана і мав готське походження. А згодом на Саву, який у своїй християнській любові і покорі відвідував ув'язнених християн, донесли до імператора. Під час суду він сміливо визнав свою віру в Христа. Суддя наказав підвісити його і смолоскипами обпікати боки, а опісля кинути в котел, наповнений гарячою смолою. Коли Сава вийшов звідти неушкодженим, то сімдесят вояків увірували в Христа. Їх одразу ж за це вбили. Після другого допиту відважного Саву зарубали мечем. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з третьої глави, з двадцять другого по тридцять третій стишок, де є наступні слова. Після того вирушив Ісус із своїми учнями у край юдейський і перебував там із ними і хрестив. А Йоанн хрестив в Еноні біля Салиму, бо там води було багато, тож приходили туди і хрестилися. Ще бо Йоанна не посаджено у в'язницю. Отож знялася суперечка між Йоанновими учнями та одним юдеєм про очищення. Прийшли вони до Йоанна та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, і що про нього свідчив ти, он він хрестить, та й усі до нього йдуть». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано воно їй із неба. Самі ж ви свідчите мені, що я казав, не Христос я, лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружба ж молодого, що стоїть та й слухає, вельми на голос молодого радіє. Отака й моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний, той і говорить по-земному. А хто з неба приходить, над усіма той, що бачив і що чув, проте він свідчить, та свідоцтва його ніхто не бере до уваги. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий». Багато хто брався та береться довести або ж спростувати факт існування Бога. Науковці, філософи, письменники, богослови та релігійні діячі світу не припиняють дискусій, а навіть запеклих суперечок, відстоюючи свою точку зору. Однак, чи може чиясь точка зору вплинути на Бога? Беззаперечно, що ні. Однак щодо людей, то тут уже інша справа.
Християни ж у всіх суперечках та дискусіях мають повну перевагу в тому, що ми маємо непохитний камінь нашої віри, свідоцтво самого Бога, тобто Святе Письмо, через яке Бог об'являється світу. Приймаючи це свідчення, ми стверджуємо, що Бог – це правда, у якій ми бажаємо жити та перебувати у вічності.
Світло розуму породжує віру, а віра породжує втіху надії, надія ж підкріплює серце. Святий Іван Золотоуст.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Христос воскрес, воістину воскрес!